Сезон 2025 року завершено. Ми знаємо ім'я чемпіона, на жаль, і хоч як би нам не хотілося, його звати не Максим, і його звати навіть не Оскар, але це був один із найкращих сезонів за останні 4 роки, так точно. І нарешті можна казати, не домінація Red Bull надоїла, а домінація Макларен надоїла. І ми в нашому закритому чаті вирішили підбити підсумки року і склали колегіальний рейтинг драйверів за цей сезон. Їх у нас було 21, проте ми все встигнемо за 10 хвилин. Всіх проговоримо, нікого не забудемо. Якщо ви теж хочете дивитися спорт і меми в компанії людей, які от прям шарять, і вам подобається ділитися своїми емоціями, підписуйтесь на нашу монобазу, там 200 з чимось гривень, і ви пряміком йдете в наш чат. Тому поїхали. Починаємо. Номінація «Лашара року» або «Невдаха року», а так як їх двоє, то вони між собою можуть розібратися, хто яку хоче. Значить, Франко Колапінто і Джек Дуен. Якщо ви взагалі пам'ятаєте, що такий в нас драйвер цього року був Джек Дуен. Значить, обидвоє набрали 0 балів. Джек протримався взагалі 6 гонок, якщо я там не помиляюся. І про них нема що говорити, це їхні заслужені місця. Але тепер важливо сказати, як ми оцінювали цих драйверів і чому ці два хлопці на останньому місці. Кожному із гонщиків, за винятком Джека Дуена, ми дали від 1 до 20 балів. Нас було 9 людей, тому в нашому рейтингу гонщик, якщо такий на першому місці є, максимум міг набрати 180 балів, а мінімум 9. От Франко Колапінто набрав 17, горде 20 місце, ділить разом зі своїм кентом. Ідемо далі. Горде 19 місце і номінація Батін Любімчик, який ніяк не поїде, від нас 24 бали отримує і попутного вітра в сраку ми йому теж бажаємо, тому що, якщо чесно, він тупо займає чуже місце через батю, а ми таке не одобряємо. Як ви розумієте і розгадали, це Ленс Стролл, канадська молода перспективна зірочка, яка вже має нарешті звалити з цієї ліги. Тепер 18, 17 і 16 місце у нас є зразу тріо. Це є П'єр Гаслі, це є Ліам Лоусон і це є Естебан Окон. Значить, двоє з Альпін. Ну, sorry, пацани, ваша машина цього року не їде, результатів немає. То кажуть, співчуваємо, розуміємо, але ну нічого більшого. Ліам Лоусон, окреме дякую за найкращий трек для тіктоків, але із досягнень це поки що все в цьому сезоні. Провал в Red Bull, не все це не мечилося з тим, які б він давав гучні заяви, тому і нашому рейтингу теж небагато балів. От уже замикає першу п'ятірку і набирає 50 балів Юкі Цунода. Насправді, оці всі неймовірні надії, які на нього покладали, оправдати теж не вдалося. На нього попало це прокляття Red Bull, він в цьому почесному клубі разом з Дені Рік'ярдо, Данілом Квятом, господи прости, Хто там всі, коротше, всі, хто їздив з Ферстаппеном і в підсумку покидав Формулу 1, Юкі заїжджає прямо сюди. І якщо так подумати, хоч і в нього нуль подіумів, але насправді задача була не така вже й важка. Якщо він би їхав хоча б інколи там 8-9, але стабільно, і якихось 20-30 балів привіз би до Red Bull, в них би було друге місце в Кубку конструкторів. А так як ця задача не виконана, роль Переса в Абу-Дабі не виконана, хоча по радіо було дуже амбітно все сказано, то більше в Формулі 1 Юкі ми не побачимо, але і це терпимо, я думаю, ніхто сильно нічого не втратив. Їдемо далі, 14 місце, і у нас тут Габріель Бортолето. Зайняв він останнє місце серед тих, в загальному заліку, серед тих, хто заробив хоч якісь очки в цьому сезоні. Дуже довго розкачувався, перші 10 гонок він став першим бразилійцем з часів Феліпе Маси, який привіз якісь очки і набрав він їх уже аж на Гран-прі Австрії. В Гран-прі Угорщині отримав почесне звання гонщика дня. 19 очок в загальному чемпіонаті, 58 від нашого рейтингу. Як для новачка Заубер дуже навіть непогані результати, але ще б не розбивався в кожній другій гонці, то він був би вище. А от якщо команді Заубер треба буде дешево складати болід назад, то я б на їх місці зайшов би на є-каталог, тому що там можна підібрати безліч товарів, навіть автозапчастини, і за це все можна зробити за потрібними параметрами. Може, навіть можна під новий регламент щось надибати. А взагалі зручно, що доступно порівняння цін і магазинів, і вони можуть вибрати найближчого продавця до своєї штаб-квартири, або такого, що туди хоча б доставляє товари. Або взагалі додати товари в свій вішлист і періодично перевіряти, чи якийсь із представлених магазинів не влаштував акцію. І тепер конкурс, який робить є-каталог. Якщо ви поспішите і залишите відгук з фото на є-каталозі до 25 грудня про придбаний товар, можна взяти участь в розіграші подарунків на 30 тисяч гривень із вашого списку бажанок. Кожен додатковий відгук буде додатковим шансом у цьому розіграші, і для Заубера це точно буде прекрасна економія, щоб не перелімітити витрати. Дуже рекомендую взяти їм участь, передайте там як мінімум хоча б Габі, або якщо маєте якісь зв'язки в Заубері, то передайте там і людям, які стоять повище. Наступна наша номінація – розчарування року, пенсія року, прокляття року. Тільки 72 бали в нашому рейтингу і 13 місце. Greatest of all time Льюіс Хемільтон. Вітаємо, аж 13 місце в нашому рейтингу. Епічний старт, фоточки з Маранелло. Я особисто повірив після Шанхаю, коли він виграв в спринті. Думаю, ну все, він розібрався, він вже знає, як цю червону шайтан-машину водити, але з великої хмари пішов малий дощ. Кілька рекордів має сер Льюіс Хемільтон. І, по-перше, це перший гонщик Феррарі без жодного подіуму за сезон, як мінімум за останні 45 років. Мені здається, що таке взагалі всій історії було один або два рази. Другий рекорд, який поставив сер Льюіс Хемільтон, три підрядні виходи з першого сегменту кваліфікації в Феррарі. Так би мовити, рекорди сипляться, наш дід старіє, йому, нагадаю, вже 40 років. За цим насправді боляче дивитися мені, як його особистому фанату, але навіть той самий Чарльз Леклерк привіз 7 подіумів в такій же самій машині, тому якби, ну, немає чим оправдати такі показники і такі результати. І навіть Попри місце в загальному заліку, загалом це все провал. Тут головне питання до Феррарі. Що треба було Карлоса виганяти? Треба було. І я ще нагадаю, що Льюіс найвисокооплачуваний гонщик в нас в пелотоні. І він там за рік заробляє близько 60 мільйонів. Навіть здається, більше ніж 60 мільйонів. Тому тільки 13 місце від нас. Ми суворі. Якщо ви не згодні з цією думкою, ну то давайте напишіть в коментарях, чому Льюіс має бути вищим. А ми на вас натравимо його головного хейтера. Ярослав, добрий вечір. Ніко Хюлькенберг! Він завершив цей сезон ювілеєм, тому що було 250 гран-прі в Абу-Дабі. І ще один рекорд, який завершився. Ніко отримав найдовшу серію між всіма гонщиками, які не були на подіумі. І оцей подіум в Сільверстоуні перервав ось цей антирекорд. Він здобув свій перший подіум в 239-й гонці. Насправді це гран-прі закарбувалося в пам'яті. Тішилися ми за нього всім чатом, і я прям тішився так, от як ніби там тупо стояв під тим подіумом. Але давайте тепер про сезон. Ніко їхав доволі нестабільно. Він стрибав то з кінця турнірної таблиці, то до очок в різних гран-прі. І тому за такі результати отримує 12 місце в нашому рейтингу. Давайте їхати далі, тому що часу все менше. Замикає нижню десятку, 11 місце, Unluckiest Driver of the World, почесний дід і одночасно найкращий руки сезону Фернандо Алонсо. Серйозно, я вважаю, що він тут занизько, але думка громади є думкою громади. Таке рішення суддів. Виграти дуель в Стролла задача не складна. Якщо отак от згадати емоційно враження, що Алонсо весь сезон їде п'ятим-шостим в гонці, потім ти так кліпаєш і хопа, і він уже або дев'ятим-десятим приїжджає, або десь біля, або взагалі там поза балами і так далі. Грубо кажучи, я не знаю, можна сказати таким, як не срачка, то пердячка, коротше. Але от що радує, що він є з нами, і я б чесно його тримав далі. Я навіть придумав для нього, що з ним можна зробити. Його треба посадити на друге місце в Red Bull, хоч попри те, що в них є там якийсь пілот, посадити друге місце в Red Bull Макса Ферстаппена. І як тільки він оце завдання провалює, от тоді його вже можна списувати і відправляти на пенсію. А так, хай буде з нами Фернандо лайк, але 11 місце поки не більше. Чинну ж десятку, топову десятку відкриває теж новачок сезону Олівер Берман. І хоч ми знаємо, що він їздив в Феррарі рік або два назад, тоді, коли йому майже там шию перекосило, так от, після феєричного ось цього заїзду за Феррарі, від нього чекали якогось прориву, але я вам так скажу, 41 бал за Хаас – це дуже непоганий результат. Що головне нам треба знати? Потенціал є, швидкість є, як стартовий сезон непоганий, його точно не можна назвати невдахою, тому що він стабільно був в очках. В Мексиці четверте місце, непогана така заявочка, що ми можемо вболівати за нього. Якщо ви хочете знайти собі якусь молоду кров, за кого вболівати, от придивіться до цього хлопця. Дев'яте місце гордо посідає Алекс Албон. Неймовірний старт сезону, багато п'ятих місць. Ми вже звиклися, що він там приїжджає, але в нього щось сталося дуже схоже, що сталося з Оскаром Піастрі. З Азербайджану, ну це, ну Немає адекватних слів, що статися. Тупо нічого не йде. Карлос тупо заїжджає на подіуми, а от Алекс, ну, тупо здувся. Ну, от немає якихось об'єктивних причин, що так стало. Ну і що найголовніше, да? Ми ж запам'ятовуємо останні заїзди. І от хто там згадає, що було, не знаю, в Іспанії, Канаді або в Австрії. А от я скажу, в Алекса Албона було 3 не фініші підряд. Тому дев'яте місце і має насправді ще подякувати, що дехто йому там нормально так балів насипав. Восьме місце — відкриття року Айзека Джар. Чого так високо, так? Ну, дивіться, по-перше, він переходить в основну команду Red Bull. Його треба підтримати. Це вже <laughs> психологічний виклик. Взагалі, я хочу сказати про от якраз таки впевненість і моральний дух цього хлопця. Якщо ви згадаєте, перше гран-прі сезону, Австралія, прогрівочне коло, дощ. В третьому повороті, здається, Аджар розбився, його потім ще тато Хемільтона втішав. Він від цього всього рекавернувся, він проїхав класний сезон, він нав'язував боротьбу. Тупо топ. Як то знаєте, за свої гроші ідеально. Да, реально він там коштує, взагалі, по-моєму, щось там 1 мільйон доларів на рік. Red Bull мають потенційно дуже класну пару пілотів на другий сезон. Поїхали в топ-7, і у нас на сьомому місці Шарль Леклер. Леклер. Коротше, загалом, Шарль, він тягнув цього року на собі Феррарі як міг. Він був одночасно і першим пілотом, і стратегом, але от, чесно кажучи, сил дивитися в його сумні очі все менше і менше. Хоча в особистому заліку пілотів він посів стабільне п'яте місце, ніхто навіть не претендував на його п'яте місце. Можемо йому подякувати за мем «It must be the water». Це, напевно, одне із найкращих цитат цього сезону. Ну, дивіться, стабільно в очках, 7 подіумів, ще раз підкреслю, це насправді багато. Він тупо вижав з червоного боліду все. Я сподіваюся, що Феррарі йому оплатить курс психотерапевта, щоб він підготувався до наступного сезону, тому що, нагадаю, в нього там довгий нормальний такий контракт. І при цих всіх стратегах, ну, давайте так, вся ця комбінація, це реально треба щось вміти. Шосте місце. І на шосте місце, хто б міг подумати, Карліто, Карлос Сайнц у нас заходить за свої заслужені два подіуми за Вільямс. Тут немає що додати. Давайте згадаємо, де були Вільямс рік, 2 роки назад. Це була абсолютно дніщенська команда, яка постійно казала, що we are so back, скоро вернемося, ми легенда і так далі. Тому в нашому рейтингу він аж шостий. І обійшов він Леклера, певне, саме тому, що є досі останнім переможцем Гран-прі за команду Феррарі. Він smoothly катався весь сезон, він довів, що швидка машина це, ну, це багато, але це десь 70% успіху, і досвід, який він приніс у Вільямс, зробив цю різницю. От це реально було те, що визначило його по ходу сезону. Як тільки він роздуплився з налаштуванням цього боліда, підказав команді, як можна по-новому на нього дивитися, то навіть оці всі загадки і всі ці відео, якщо ви пам'ятаєте, коли він заходив в офіс Вільямс, його приводили, всі аплодували, тішилися, що до нас спустився Месія. Тепер ці відео можна дивитися без крінжі. Ну і слухайте, серйозно, п'яте місце в Кубку конструкторів. Тут є заслуга Албона, тут є заслуга Карлоса. Але Карлос зробив це більш феєрично, По-іспанськи, так як він вміє. П'яте місце відкриває новачок Кімі Антонеллі. Ну, дуже подобається нам цей малий. І реально цей школярик, на початку сезону він ще був школяриком, він взув багато досвідчених пілотів. Він назбирав 150 очок за Мерседес в дебютному сезоні і навіть програв два злощасні для Максима Ферстаппена, за що він себе нормально так картає. А може й не два, тому що якщо ми згадаємо Гран-прі Австрії, то там він там когось вибив, якогось гонщика, ну там не знаю, треба передивлятися. Із досягнень закінчив школу, склав на права, тричі був на подіумі. Що найголовніше, він розкривався по ходу сезону, особливо там в нього друге, третє місце саме в другій частині сезону. Очікувань море, чекаємо від нас великий кредит довіри у вигляді п'ятого місця. А якщо його хтось зараз може підбадьорити в Інстаграм після того, як його хейтить півсвіту, то наш рейтинг Кімі, ми за тебе. Номінація «Головна діва пелотону» Джордж Рассел. Джордж Рассел did nothing і проривається в топ-4. Його багато хто вважає нудним, а я скажу стабільний. Тут рейтинг нашого чату і особистого заліку пілотів на диво співпали, хоч десь. Він стабільно показував хороші результати. Математично він претендував на чемпіонство аж до 20-ї гонки, а це, я перепрошую, ну, дуже так собі серйозно в цьому сезоні. Видихнув він, напевно, коли ж йому все-таки дали контракт, тому що він довго сидів на цьому підвішеному гачку, можна сказати, висів. Ну і єдиний, хто не з топ-3, мав перемоги в цьому сезоні. У нас загалом 4 гонщика мали перемоги в цьому сезоні. І, якщо чесно, якби оцей Мерседес їхав би хоча б там, не знаю, на 5% краще, ніж він їхав в цьому році, я серйозно вважаю його як одним із контендерів, тобто людей, які претендують на чемпіонство. Дуже стабільний тип, мені особисто подобається, і я радий, що він зберіг місце на наступний сезон. Їдемо до топ-3, і ви тут точно здивуєтесь. В нашому топ-3, в нашому рейтингу, Норріс взагалі набрав менше балів, ніж Оскар Піастрі. 164 бали у Піастрі і лише 157 у Норріса. Скільки Ферстаппена, розкажу зараз пізніше. І давайте так, хоч один із них чемпіон, а інший реально жує сраку, ну не можна не згадати Оскарову стабільність і холоднокровність. Це тупо робот. Він для мене навіть виглядає як покращена версія Максима Ферстаппена, ми просто ще не розкрили його повністю. Швидкий, впевнений, холоднокровний, стабільний, холодний розум, не впадає в емоції, але є одне але. Оцей от режим, куди здівся після Азербайджану. Я не знаю, скінчилася мана, чи енергія, чи що там в нього скінчилося. І тут більше тупо вже нема що сказати. Тут питання, в яких стосунках він з Макларен залишився, і чи в наступному році Макларен буде гратися в рівність. А от людинка, яка набрала 157 балів в нашому рейтингу, хоч і стала чемпіоном, і зараз дуже себе пафосно веде, взяла перше місце на, точніше, не перше місце, а взяла перший номер на болід. Ландо, ти виграв 2 бали в чемпіонаті. Ну, типу, трошки легше. Ти вперше став чемпіоном, навіть не back-to-back. Головне питання, яке я хочу почути відповідь в коментарях. Нащо ви вболіваєте за Ландо Норріса, якщо такі люди взагалі є? Я не розумію. Ми йому бали насипали чисто з поваги до того, що він став чемпіоном. Але якихось інших причин ніхто не зміг Назвати. Ну і унікум. Максим Ферстаппен, керівник головного трактора в цій формулі, наш чемпіон, отримує від нас 180 балів усі. Одноголосно поставили йому 20 балів. Ми насипали йому максимум. По-перше, ніхто не відігравав більше 100 балів і майже ставав чемпіоном в чемпіонаті за всю історію. Він от реально що поставив новий рекорд. Майже поставив новий рекорд. Але, як ми знаємо, Бог в Абу-Дабі в 2021 році дав, Бог в Абу-Дабі в 2025 році забрав. Все ще чотириразовий чемпіон. Що головне знати в цьому сезоні? 8 перемог, 8 полпозішенів, маса інтриги до кінця сезону. Якби не він, ми би не знати, чим дивилися формулу з таким захопленням, як було. Подіум з пітлейну, майже п'ятий титул. І, що найголовніше, третє місце в Кубку конструкторів, об'їхав Феррарі в одне лице. Ті копійки, які там накапали з тих всіх Лоусонів Цунод, тупо не рахуються. От таке в соло об'їздити Феррарі в одну людину. Та це ніхрена собі. Це тупо був неймовірний сезон. Дякуємо Максиму, що тримав інтригу до останнього. Нагадую, що ви можете доєднатися до нас, тому що скоро ми випустимо відео про те, чого треба дивитися біатлон, чого треба дивитися NBA. Залишайтеся. І в наступному сезоні 11 команд, лишилося 3 місяці, і ми вернемося до формули.